Ось я ще зірву тобі покажу. Дивись, тут уже вийшов колос, а ось тут трошки менша фаза, десь приблизно на день. Дуже часто буває таке, що ви не плануєте фунгіцид по колосу. Ну от не плануєте. І ви думаєте, коли ж внести так, щоб захистити і листки, через те, що ось два ваших основних листки, з яких наливається врожай, і захистити колос. Тоді е, європейці, вони дуже хитро придумали, по-моєму, німці, вносити фунгіцид в оцю фазу, тільки фунгіцид не Т три, не тебуконазоли різні, а вносити другий фунгіцид, який ви кажете, внести там по флаговому. Вони трошки зміщують строки, вносять не по прапорцевому листку, бо прапорцевий лист – це ось у вас прапорцевий лист. Коли тільки прапорцевий лист, а коли вже показується колос, коли він розриває тако збоку стебло, от, це називається вже такий початок виходу колоса. І якщо в цю фазу внести фунгіцид, який планувався в Т два, він попаде і на листки, прапорцеві, підпрапорцеві, і захистить їх, і попаде якраз в початок колосу. І буде ефективно.